Покажу замовлення нашого клієнта по передку на ЮМЗ на 2300 гривень. Зараз покажу всі запчастини і скажу актуальні ціни. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Дивіться, перше замовив ось таке вісь хитання, наша новинка. Бачите, яка блискуча, шліфована, тут об'ємна закалка, класна вісь і ціна на сьогодні 750 гривень. Далі втулки дві з буртиком, також прокалені, шліфовані по наружі, внутрі не шліфовані. Вони по 370 гривень. Втулка без буртика 245 гривень. Далі ремкомплект R80, 3 секції, по силікону 150 гривень. Такий наборчик. І дивіться, ще шайби на вісь хитання. Це зі зберігання, то, що нам відправляли з Болгарії. Пам'ятаєте, я вам вже показував, вони по 95 гривень штучка. Їх, до речі, небагато залишилось, так що кому потрібно, телефонуйте їх замовляйте, але кажіть саме, що зі зберігання. Так що, друзі, є запчастинки по ЮМЗ, кого зацікавило, АГРО-КРАЇНА.